Друзі, квартира в Benidorm сто сімнадцять тисяч євро за шістдесят квадратів. Тут три спальні і один санвузол. З вхідної зони ми бачимо першу спальню. Ось так виглядає. Одразу скажу, що квартира до реставрації, потрібно тут невеличкий ремонт, але тобто в цілому для Benidorm це досить непогана ціна. Подивіться, який вид з вікна. Далі ми бачимо салон, ось такий салон, бачимо кондиціонер. Вітальня досить велика. Ну, з таким видом це, звичайно, просто казка. Тут ми маємо балкон. Бачите, досить великий балкон. Потім ми бачимо кухню. Досить така невелика кухня. Бачите, ось такий гарнітур, але ось так вона виглядає. Маємо холодильник, маємо двері. Далі спаленька така досить невелика. Маємо такі ліжка, маємо навпроти монтовані шафи. Досить таки цікаве вікно в нас виходить на ось такі краєвиди. Далі ще одна спальня навпроти, теж невелика, можна взагалі перестінок цей розбити, взяти велику спальню одну цілу. Тут маємо шафу. З вікна у нас вид. Просто супер. Benidorm славиться своїм хорошим видом. І ось такий санвузол. В санвузлі, в принципі, проблем немає. Тобто це е, єдине, на що не потрібно витрачати якихось серйозних коштів. Плитка досить непогано поставлена і в цілому він виглядає досить таки добре. Друзі, ми вийшли з під'їзду і ось так виглядає наш будинок.